Так, банда. І снова здравствуйте, відео після обіду. Думаю, може получится ще щось засняти сьогодні. Очі слизяться не можу. Морду надуло, вітер. От, але я ж фургон, фургон роблю вже. Другий день ми нікуди не виїжджаємо. Зараз давайте переверну камеру, покажу. Покажу, що у нас тут виходить. Вчепили все-таки воду на двері. Дуже я не хотів цього робити, але що, варіантів, скажімо так, не дуже багато. Поставили, закріпили вже столи. Це отут мало бутися як умога менше. Ні, нас сверлили, нас... короче, ладно, ну такое, я вже просто мовчу. В итоге зробили так, як я сказав. Взяли, воно прибили, е, поняли цими. Та поняли ви. Все, воно тут захочеш його рушити, не рушиш. Ну і починаю я ж все перемивати, все складати. Тут молотки у мене, як правило, і монтировки, електро- і воздушний інструмент, який у мене є, ну, який ми з собою возимо. Тут понеслась напильники, зубила всякі возможні і невозможні. О, тут всі перемиті плоскогубці, зажими, папагали. Мамачолі, папагалі. Зараз. І це ж ви представляєте, таке до обіду время пролетіло. А, наконец-то я вцепив, перемив ключики. тринадцятий, ви ж поняли, да, вже другий. Все-таки тринадцятий удалось мені зарізати. Оцієї фірми Бета. Ну так чуєте, молотком по ньому бить. Яка, яка тріщотка витримає. О. Воздух перецепили сюди, бо він висів у нас отут в старому фургоні, вічно мішав, головою об нього билися. От. Так що такі видоизменения. І оце що ви думаєте? Оце все, що я встиг зробити до обіду, тому що, ну, щось тут, звісно, зафіксували ще, то все, п'яте, десяте, щось вцепили. А в основному весь час уходив у мене на те, щоб прийти сюди, відкрити контейнер. Бачите, починаю тут потрохи розгрібати. Це що вже я не буду вообще брати. І тако постепенно, поетапно беру, перебираю, перемиваю, определяю, що куди надо, що куди не надо. Потім це діло. Сьогодні я кілометраж гарний намотаю. Потім це все діло я беру. Йду сюди. Походите зі мною трохи, теж сходите. Кидаю свій умивальничок любимий. Перемиваю все, перетираю, складаю, потім іду, розношу, розкладаю. І отак от полочка до полочки. Ну, що, що мене жде, це оці потім. Це окремо, це окремо, це все, представляєте, перебрати, перескладати. Що, що саме со сверлами, я їх думаю, взагалі чіпати не буду, тому що Їх тут половину я б їх повикидав би, тому що вони, як то кажуть, о, це обов'язково вже не там лежить, де треба. Е, якісь треба повикидати, бо вони якісь тупі, якісь не гострі, якісь. Чуєте, купили штуку вчора. Хто знає, це типа як сверло любых розмірів. Видно вон там всередині? Ё-моё, сто євро, ви представляєте? За що? Ужас. Є плюси роботи на такій роботі робити. Якщо тобі треба буде щось додому, то ти його купляти не будеш. Ти купиш типа для роботи, а использовать будеш в домашніх целях. Ну, або якщо воно вже на роботі є, то ти взяв, попользувався дома. От. І приніс обратно. Це стосовно всього, там, сварочного апарата, е, я не знаю, там, що, що там, е, болгарка, е, люба, е, ну, перфоратор, шмерфоратор, ну, все, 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 абсолютно любой инструмент. Акумулятори, гантелька моя, періодично таскаю, все-таки буває, коли маю час. Шампуні, Лука підкупив трохи. Він вирішив, що це хороше. Ну, спорити не буду, гамно, воно тут все, але, ну як не все. Те, що я хочу, щоб купили, все одно не куплять, ви ж вже в курсі діла. О, та й такі оце срачі, а що? Мусю якось це все розкладати, розбирати, розгрібати. На, на, нарешті розберу цей ящик, бо в мене вже почали психи брати. Він хоч і новий, але, знаєте, тако, найди тут щось. Як я там в фургоні зараз, як і в старому, і в новому я зайшов, як то кажуть, руку просто протягнув, я й не дивлюся, яку я там відкриваю, бо я знаю, де в мене що лежить. То тут найди мені ключик там на тринадцять і понеслася це вивертання, перевертання і все остальное. Ой, хороший ящичок, але хай він тут і стоїть десь. Думаю, для тих, хто хоче спитати, як я попервої, знаєте, ну теж ж я людина з села, що я там, коли я там що в житті бачив, да, гайки крутив всю жизнь, але ж, понимаете, приїжджаю і кажу, а на що нам стільки одинакового інструмента? Е, каже, ти не понімаєш. Дивіться, це на розжим, це на зажим. От, це сорок п'ять градусів, це не сорок п'ять, це дев'яносто, це там тут е, діаметр більший, там менший. То есть, поняли, у кожного, у кожного, ну, то есть, все для того, щоб ти робив. І все одно отакі от. Ну, я вам скажу, знаєте, раніше мене я удивлявся, тому що ми це все время робили при помощи двох отверток, от, кучу матюків і все остальне. Зараз ти просто береш нужного розміру щипці, ці, назвемо так їх. От, і, ну, нажим на розжим, під яким углом тобі удобніше, ти йдеш і працюєш собі. От, і до хорошого все-таки дійсно зверта- звикаєш дуже швидко. Тому така кількість, і це не все. І представте, що кожен із них там, ну я не знаю, десять-двадцять євро стоїть. Ну, от, і це їх, ну, така кількість. Тільки, тільки цих, я вже мовчу за отвертки і за все остальне.
Все, отдел з моїм любимым інструментом. По-перше, ще з давніх давен, коли таким работаєш, багато мозгів не надо. А в лучшие годы своей жизни, ми коли були молоді, ми після роботи з таким інструментом могли ще в ночне время ночну зарплату заробити при помощи кувалди і монтировки. Ну, хто в темі, <laughs> той поняв. Ладно, шучу. Є таке, що легко відмивається, <clears throat> а є такі воно, як оце на тринадцять, непонятно, бачите, якого воно цвіту. Видно, що на тринадцять, бо потім скажете, то я другу взяв, ось. Воно. І тринадцять после. Пів мішка вже тряпок пішло в мене на те, щоб перемити і перетерти все. Отак от і прой... Йо-майо, ще загубися там. Так пройшов другий день. Короче, що я вам хочу сказати. Ще ми нікуди не їздили, а ресори вже в обратну сторону вигнуті. І це тільки загрузили половину, щоб ви понімали. І ще ж він з місця не рушав. Понятне діло, що він зараз трохи проїде, зловить пару ям і ці ресори постріляють. Та ще підождіть, я ще догрузю, то він навіть не виїжджаючи нікуди постріляє в нього. Да, слабенький китаєць попався, слабенький. Дивіться, як гори укутались в хмари. Це щось Лука казав, я вже не пам'ятаю, чи буде холодно, чи наоборот потепліше. Видно вам? В общем, вони, ото вони такі горбаті, горбаті, а це тако хоп, акуратненько. Як одіялом вкрилися. Красиве зрелище. О, зараз вам прикол розкажу, покажу. В общем, що значить півгода не працювати? Поляпався два часа в хімії, воно десь хімічний ожог получив руки. Ця рука щось воно загнав, уже нариває. Тут молотком еле торкнув, вже б ніготь має злазити. Боже, така біла ручка зробилася, хай Бог милує. Так, манджор, я ж бачив, що ти там заткував. Відкривай мені ворота, щоб я не ліз, не шукав кошелёк. А, пошел на взлёт. Вот так от. А то дивись мені. Короче, не знаю, що я такий щасливий, веселий, башка болить від тої хімії, спина тріщить від того, що цілий день стояв раком. Вітер надув таку морду, що глаза слізяться. А я йду додому, довольний і щасливий, ви поняли? О, завтра наварю горохової каші, прийду на роботу і буду тут. Ай! Е, фокус Россо.
Лука каже, проституто. Lui parla questo Ferrari, не, questo prostituto. Rosso, фокус. Короче, що я вам хотів сказати? Наварю горохової каші та й будемо всенькою сім'єю гудіти, як високовольтні провода. А що делать? Давно не, б- не їли, треба зварити. Але в таку погоду дуже гарна видимость, хоч і вітер, звісно, сильний. Помните воно той поворот, звідки ми вам на машині все время пару раз знімали всю Геную, тако видно. Оце ж воно там. А там далі Делагвардія. За горбом її не видно. От зараз би туди піднятися, то в таку погоду видимость просто сумасшедша, бо літом все время димка, то нічого не видно. А зараз було б видно дуже гарно. Тим більше, що зараз сонце сідає, таке б красотіще було. М, не хмаринка, нічого. Гори тільки укутані, як ото в ватне одіяло. Да, але нема на чому туди поїхати. Ну нічого. Короче, отбой, ребята, гудіть як про вис- високовольтні провода. Нам треба картошку доїсти, бо вона почала вся зеленіти, проростати. Щось ми е, купили більше, ніж змогли з'їсти. По акції купив е, філе куряче. Зараз ту- тушую його. І щоб ви понімали, проходив мимо помідорів, а вони так тут именно помідорками пахнуть, знаєте, як ото херсонські настоящі. А Юля почала кришити, ну, естественно, я взяв огірок, думаю, ладно, знаєте, хай буде той водянистий, як ото вони тут обычно. Не, огірок прям, да, аж аж пахне так, що ну от именно чути огірком.
Аж пахне, да?
Тому у нас буде сьогодні літній салат, пюрешечка із м'яском. Ну, все як ми любимо. От, а горохова каша вже буде, мабуть, завтра чи післязавтра, чи коли там. Коли захочемо, тоді й буде.
Хотів музикальної каші зробити?
Я хотів да. Що я вам хочу сказати, ребята, це, як завжди, як обычно, королевська вечеря, да?
Угу. Просто супер.
Да. А Сашко в нас не їсть по вечорах.
Нічого страшного.
Або влюбився, або я не знаю. Худає парень.
Точно, може.
Ну, скоріш всього, якась італіянка скоро в хату приїде заявляти тут свої права.
Не позволю.
<laughs> Зато пермесу йому зробить. <laughs> Ой, так добре повечеряли. Да? Да. Але поки готовив, <laughs> так случайно якось палець в палець вдарив. У мене ще ж саме головне наказання, хто в курсі, хто знає, оце загнав воно під, під, під ноготь собі, ну, виходить, цю стружку, не стружку, і так глибоко загнав, що її не видно. Але воно так болить, що я палець об палець як ударив, ну, случайно зацепив, то чуть не піснув і, і сознання не потеряв. Я кажу, мені от везе на ці теми, знаєте, я що, якщо в один день якийсь проснуся і в мене нічого не буде боліти взагалі, то мені покажеться, що я, мабуть, крякнув.
Їй богу, у мене о, од, <laughs> одна боль другу перекриває. Тобто нога, ладно, хрен з ним, нога, нога терпімо, тут спина дає копоті, але після спини тут уже палець таке, чую, зараз буду цей, це і все. А Юля каже, якщо це все діло розпарити і потім попробувати виковиряти, то може щось і вийде. Я дуже сильно в цьому сумніваюся, але зараз попитка буде така зробити. Я не знаю, хвастатись вам потім результатами чи ні, але я чувствую, що воно так дергає, так смикає, що я, мабуть, навіть нормально не засну, як обычно. Хоча мені спина не дає заснути, за що я переживаю. <laughs> От так і живемо.
Це що ж ділається?
А, Вітьок, бачиш, ти собі на день народження заказав цю баню привозну, а мені по це теж попарити ці пальці, воно так пече, так болить. Ну нічого. Кстати, я фотографію поставлю, якщо ти не проти, але ладно, що ти будеш проти, ти зараз два дня будеш день в забухі, день в похмеллі. А я баню цю на колесах, просто я давно за неї чув, і люди розказували, і хочу теж ж людям показати, що можна таке удовольствие заказати собі додому, тобі привозять і все там, як то кажуть, натоплюють, то буде стояти на заставці, щоб ви розуміли, це така привозна баня просто. Заказуйте, вона приїжджає. А у мене отака баня.
Да. А ми паримось, у нас водні процедури.
Да.